Привіт, це Володимирівна. Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Друзі, я зараз на Катранівському риночку. А ви знаєте, де на цьому риночку продають свіже, натуральне, домашнє м'ясце? Ходімо, покажу. Друзі, знайомтеся, перед вами господиня цього м'ясного царства пані Анна.
У нас домашня свининка, ми самі привозимо свининку, дуже смачна. М'яско в нас завжди свіже, тому що завоз у нас кожного дня. Також домашня ковбаска, яку ми виготовляємо самі. Це кров'яна ковбаска. Також робимо домашню ковбаску. Ну, взагалі на замовлення, але буває так, що і на вітринку також попадає, тому що дуже розбирають її. Кров'яна. Смалець домашній ми також робимо. Зі смальцю у нас виходять також шкварочки, які ми також продаємо. Зараз в наявності їх немає, тому що розібрали, а так бувають. М'яско у нас, зараз я вам покажу. М'яско у нас завжди свіжесеньке, гарнесеньке. Подивіться, які ребра у нас дуже гарні. Завжди вони у нас є. Ошийочок, дивіться, це мраморний він іде. Дуже гарний, м'ясистий, нежирний. Свин, свинки ми беремо молоді, тобто немає в нас таких старих, жорстких, м'ясо м'якесеньке саме по собі і дуже запашне. У нас дуже-дуже смачне сало. Чим у нас ми славимося, це нашим салом. Тому що сало у нас випечене, дуже смачне. Дивіться, яке товстеньке, гарненьке сало. Підчеревинка також. Ось дивіться, візьму вам кусочок, покажу. Подивіться, яка тільки випечена гарна підчеревина. Вона м'ясненька. Цю підчеревинку можна не тільки жарити, а можна трошечки приморожувати і їсти її як, як сальце. Тобто вона дуже-дуже смачна. На супчик більш бюджетніший варіант у нас іде це кісточки. У нас дуже часто бувають акції. На даний час вони по сімдесят п'ять гривень, були по дев'яносто п'ять, зараз проходить акція сімдесят п'ять гривень кілограм. Ось такі, гляньте, які м'ясні, гарні кісточки на борщ та суп. Тобто декілька кісточок можна замінити там реберця на суп, на борщик, або подивіться, які м'ясні гарні кісточки. На холодчик у нас також є рулічки. Подивіться, які гарні рульки в нас, який смачний з них буде холодець. Запашний. Тобто вже е, желатин додавати не треба, тому що це домашня свининка і вона завжди захолоне. Є фаршик. Подивіться, який фарш. Фарш ми виготовляємо самі. Тобто фарш у нас не жирний, е, дуже гарний, класний фарш. Всі завжди дуже люблять наш фарш. Завжди обов'язково приходять по фарш і дуже-дуже хвалять, всім подобається, тому що він домашній. Ми робимо самі, ми не кладемо будь-яке м'ясо, завжди в фарш, завжди ми кладемо це окорок, ось він, ось окорок і обов'язково биточок, кусочок биточка, і кладемо або підчеревину, або сальце.